Ваша омега дорога, на ринку є дешевші аналоги. Згодна, продукт, який проходить всі рівні сертифікації, ніколи дешевим не буде. На що ж варто звернути увагу, коли ви обираєте для себе омегу, щоб отримати від неї більше користі, чим небажаних ефектів? Ну, перше, звісно, звідки її набирають, тому що омега – це рибячий жир, і потрібні певні сорти риб, які бажано мають цю хорошу концентрацію жиру і, по-друге, не накопичують в собі токсичні елементи, які знаходяться в наших водних просторах. От, зокрема, наша омега, вона видобувається з сардини, з скумбрії і з анчоусів. Це ті рибки, які мають коротший термін свого життя. І ще один із важливих моментів – це сертифікація, як я сказала, оскільки наш продукт проходить сертифікацію GMP. Це означає, що на кожному кроці від того, де виловлюється ця риба, чи вчасно цей риб'ячий жир закапсулювали, щоб він не контактував з повітрям, як це буває з звичайними оліями, які просто-напросто прогоркають і несуть тільки шкоду нашому організму. І другий момент – це, звісно, концентрація самої діючої речовини. Тому що іноді, якщо перерахувати більш дешевші аналоги, скільки капсул треба з'їсти за день, щоб набрати оту потрібну неспіввідношення ЄПК і ДГК, то виходить, що не дуже той дешевий виходить продукт. Наша омега має якраз в капсулі добову потребу по цим жирним кислотам. І третій важливий момент – це форма. Особливо це важливо тим, у кого є питання з відтоком жовчі, з питання засвоюваності взагалі жирів в організмі. Тому що наша омега вже подріблена на тригліцериди. Це запчастинки, з яких організм буде брати оці частинки для залатування потреби в цілісності оболонки, цілісності судин, саме там, де жирні ці кислоти використовуються. Тобто, якщо людина має застійні явища навіть з відтоком, проблеми з відтоком жовчі, застійні явища в печінці, то форма в вигляді тригліцеридів набагато ймовірніше засвоїться організмом. Тому, друзі, підходьте до свого здоров'я виважено, обирайте якісний продукт. Ну і, до речі, наша упаковка омеги в вигляді тригліцеридів 90 капсул до кінця місяця ще йде з додатковою пропозицією до нашого загального дисконту, який всі ми маємо і дає нам можливість купувати продукт по хорошим цінам і користуватися ще й кешбеком від компанії. Кому цікаво більше, пишіть, надішлю деталі.